Ірпінь залишився без мера. Печерський суд вирішив відсторонити Олександра Маркушина з посади до двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Захист планує оскаржити це рішення і звернутися до Європейського суду з прав людини. Юридична компанія Маркушина вже готує апеляцію. Судове засідання тривало з одинадцятої ранку до одинадцятої вечора двадцять сьомого січня. Адвокати кажуть, що суддя не дотрималася процедур. Захисники стверджують, що суддя Світлана Гречана погрожувала їм. Вони збираються подати скаргу до Вищої ради правосуддя. Чоловік заявив, що це не лише особиста атака, а й репресія проти місцевої влади. двадцять четвертого січня суд обрав для нього запобіжний захід – арешт з можливістю застави у тридцять мільйонів гривень. Його звинувачують у поїздці за кордон у серпні дві тисячі двадцять другого року. Кажуть, що він поїхав не для допомоги військовим, а щоб побачити сина. Маркушин вважає це політичною розправою, організованою попередником Володимиром Карплюком. Українські захисники продовжують відбивати атаки російських окупантів на всіх основних напрямках. Найскладніше зараз на Покровському напрямку. Там тривають жорсткі бої. Ворог зазнає великих втрат у техніці та живій силі, але не припиняє штурмувати. На Харківському напрямку українські сили успішно відбили атаки у Вовчанську. На Куп'янському напрямку противник штурмував поблизу Дворічної, Нової Кругляківки та Піщаного. На Лиманському напрямку атаки були в районах Новоєгорівки і Копанок, але позиції не втрачено. На Сіверському напрямку, зокрема в Білогорівці, атаки були безуспішними. Інтенсивні бої тривають на Краматорському та Торецькому напрямках. У Часовому Яру та Торецьку було понад двісті артобстрілів. В районі Білої гори українські безпілотники знищили ворожий танк і бойову машину піхоти. На Покровському напрямку ворог намагався просуватися без бронетехніки. Важкі бої йдуть у населених пунктах Лисівка та Котлине. Українські сили оборони завдають ворогу значних втрат. На Новопавлівському напрямку вони тримають оборону у Великій Новосілці та інших місцях. Уряд України запровадив електронні направлення на військово-лікарську комісію. Це для військовозобов'язаних. Мета рішення – пришвидшити проходження комісії, також зменшити черги в територіальних центрах комплектування. Спочатку це буде доступно для тих, хто хоче сам пройти комісію. Направлення можна створити через єдиний державний реєстр призовників. Отримати його можна через застосунок «Резерв плюс». Це зменшить навантаження на центри. Люди не будуть стояти в чергах. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що навіть ті, хто отримав повістку, можуть скористатися електронним запитом. Це зекономить час. Раніше військовозобов'язані, яких визнали обмежено придатними, мали пройти повторне обстеження до п'ятого лютого. Це виявилося неможливим, тому планують дати три місяці для медогляду без штрафів. Електронні сповіщення допоможуть у цьому.